Фотограф Юлія Корнєєва прискіпливо вдивляється у знімки своїх колег. І хоча з фотокамерою дівчина не розлучається вже декілька років, каже, вчитися треба постійно. І саме такі фотовиставки дозволяють відкривати нові грані власного таланту та оцінити інших, переконана дівчина.
Я так трохи спонтанно почула про цей конкурс. Я не знала, я думала, це взагалі буде вся житомирська контора, яку я вже знаю в обличчі всіх фотографів. От, а тут і Бердичів, і Олевськ різні.
Помилуватися творами і красою фотомистецтва прийшов і Микола.
Ну, простенький фотоапаратик всі на сьогоднішній день.
Хлопець каже, що фотоапарат і сам часто тримає в руках, але переконаний, що до цієї справи треба мати хист, а кожна фотографія – це взагалі ціла філософія.
Фотографія – це вид високого мистецтва на сьогоднішній день. Чимось навіть можна зрівняти її якби з картиною. Але це момент, та істина, яку от хочеться так раз і схопив. І не всім це вдало вдається.
Щорічний конкурс фотографій демонструє красу Поліського краю та дозволяє відкривати і розвивати нові таланти фотографів, стверджує голова обласної організації спілки фотохудожників України Віктор Одоміч. За його словами, на Житомирщині великий потенціал творчих людей, котрі у фотографії вбачають ціле мистецтво.